Друзі, всім привіт! Раніше, коли заїжджали в наше село, тут була така закинута ферма, де стояла конюшня. Зараз ми її розібрали, тому що одна стіна вже валилася. Були просто дикі хащі, стояла розвалена кузня. Коли ми почали займатися на даній території, на цій фермі, ми першочергово поставили забор, якщо не помиляюсь, тут кілометр двісті, щось в цьому районі, плюс-мінус. Розвалили цю конюшню, бо вона просто була аварійна і тут стіна вже просто падала. Також розібрали ту конюшню, тому що вона також була аварійна і використати було нереально. І для нас було відкриттям, навіть не так. Ми її розібрали і цю, цю цеглу будемо використовувати як підсипку, як підстилку для дороги на території нашої ферми. Тобто, щоб було менше болота, щоб техніка зручно була заїжджала, ті самі фури, вантажівки, трактори і все, вся решта. Раніше на фермі були корови і були коні. Тобто це була раніше конюшня, де знаходились коні, а там у нас знаходилась раніше конюшня. А там раніше у нас знаходилась кузня, а саме, тобто все було на кінській тягі, були корови, і на кузні працювали люди, виготовлювали різні підкови і все остальне. Це нам було зрозуміло. Тобто ми беремо цеглу, використовуємо для підстилки, там цегла більш-менш кондиції, так ми її можемо повторно використати для закладки вікон, для підготовки під клапана і вся решта. Але для мене було реальне відкриття, коли тут на цій території ми вирили нашим екскаватором, про який я вам раніше показував і далі буду розповідати, вирили ось таку феноменальну кількість плит. Плити, до речі, ми продавати не будемо, тому що будемо їх також використовувати повторно для під'їзду до самих наших курників, для дороги, для всього решти. Там у нас також достатньо багато різних класних плит. Саме тому я й кажу, що є свої плюси в купівлі ферми. Мало того, в нас є отака опора з такого желіза. Це така десь арматура сороковка. У нас її також вдосталь, також будемо її використовувати повторно, такі стовпчики желізні. Тобто, якщо до цього раціонально, грамотно підходити, не брати і просто вирізати, здавати на металобазу, а використовувати, ви просто представте, скільки буде коштувати цей весь метал. Я ж кажу, є плюси в купівлі старих ферм. Я дивлюся просто, коли йдеш по нашій Україні, що дуже багато закинутих ферм, і ними просто ніхто не займається. Для мене це просто нонсенс. Це можна було все просто продати і отримати там двадцять-тридцять тисяч гривень, можливо п'ятдесят тисяч гривень. Ну і що таке двадцять-тридцять або п'ятдесят тисяч гривень? Це місяць, два, три, можливо п'ять місяців, в залежності в кого які потреби. І все, їх немає. А потім тобі все одно треба буде це все купувати і тратити на це вже прям цілі мільйони. Так що ми за раціональне використання ресурсів, матеріалів.